Чим замінити вершкове масло у випічці? Зараз розглянемо з вами топ п'ять найкращих варіантів, які зроблять смак ідеальним. Такі продукти допоможуть ідеально замінити масло під час приготування різних видів випічки, а смак від цього стане ще кращим. Всі ми знаємо, да, що натуральне вершкове масло дуже корисне для організму, адже містить багато вітамінів та інших поживних речовин і підтримує роботу всього організму. Але вживати його потрібно помірно, не більше сорока-п'ятдесяти грамів на добу, адже зловживання цим продуктом може призвести до хвороб серця та судин. Якщо ви намагаєтеся зменшити кількість масла у своєму раціоні або під час приготування страв чи замішування тіста для випічки виявилося, що вдома просто немає цього важливого продукту, то варто знати, що можна використовувати замість вершкового масла. Отже, під номером один це, звичайно, маргарин. У випічці масло можна замінити маргарином. Цей продукт виготовляється здебільшого з рослинної олії і має смак вершкового масла. Завдяки високому вмісту води він може створити м'якшу консистенцію тіста. Якщо масло у тісті заміняється маргарином, то потрібно брати таку ж саму кількість цього продукту, скільки масла мало бути по рецепту. Проте маргарин також не є корисним, тому краще не зловживати його вживанням. Продукт номер два. Олії. Оливкова та рослинна. Соняшникова, оливкова або будь-які інші рослинні олії також можуть бути чудовими замінниками вершкового масла у випічці. Печиво та тістечка, випічені з оливковою олією, мають легкий фруктовий смак. Потрібно використовувати три четвертих частини олії від тієї кількості масла, яка нею заміняється. Якщо ж у вашому рецепті потрібне розтоплене вершкове масло, то тоді заміняти його олією необхідно у пропорції один до одного.
Продукт під номером три – це кокосова олія. Вершкове масло також можна замінити кокосовою олією у співвідношенні один до одного. Така олія, яка може бути як твердою, так і рідкою, може надати стравам кокосовий смак. Тому вона ідеально підходить для шоколадних страв або страв із тропічним смаком. Можна використовувати її для різноманітної випічки та для створення хрусткої текстури печива. Продукт номер чотири. Гарбузове пюре. Гарбузове пюре є смачною, багатою поживними речовинами альтернативою вершковому маслу для випічки. Гарбуз не тільки надає солодкості випічці, але й може додати крему сезонних осінніх ноток. Замінюючи масло гарбузовим пюре, потрібно брати три частини пюре гарбуза замість чотирьох частин масла. Тобто, наприклад, якщо вам потрібно масла двісті грамів, то гарбузового пюре потрібно взяти сто п'ятдесят грамів. Ну і на останньому, на п'ятому місці, це, звичайно, сир. Вершковий сир, маскарпоне, рікотта і навіть твердий сир можуть замінити вершкове масло в багатьох рецептах. Їх потрібно додавати у випічку в такій же кількості, скільки було потрібно вершкового масла. Сир рікота перед цим потрібно процідити, щоб переконатися, що у тісто не потрапить занадто багато рідини.